Повикрашувала вже всі кольори. Не знаю, вам буде видно чи не буде так. А, видно, да, ось так. Дивіться, які гарненькі. У мене ось все забито. Це банки з гелями. І я ще нових накупила, теж їх нема куди ставити. От, і тут все забито, і тут. От так ось видно гарно, да? Ось які красивущі. О, це теж наші домашні фото. От, бачите, які щасливі. О. Ось. Щасливі, щасливі, закохані. Да, все це було. Та не біжи, йди просто. День, а то буде жарко. Всім привіт, всім доброго дня чи ранку, <laughs> бо ще зараз, ну, початок 12-ї, Денька побіг. <laughs> Кажу, не біжи, чого ти летиш. Побіг на зупинку. А я вийшла, зараз теж зайду, як завжди, вода, потім, як завжди, посилка з нової пошти. І піду, зайду ще в магазин, там куплю якихось цукерочок смачненьких і піду до мами з папою, там треба їм, мамі підналаштувати ще цей новий телефон, тому схожу, прогуляюся. Роботи в мене сьогодні немає. От, день гарний, сонечко, вітру великого немає, тому буду гуляти, що робити. Все, посилочку отримала, це теж матеріали, вже будемо вдома дивитися, що там. Боже, як сьогодні гарно. Це сонечко, таке сьогодні, знаєте, таке воно якесь ніжне, таке воно ласкаве. Нема цієї сирості, знаєте, цього холоду такого. Дуже гарно. Я сіду прям на розпашку, можна так сказати, бо аж жаркувато. Хоча там на сьогодні стояло в нас плюс 8. Ну, дуже гарно на вулиці. Сонечко тихо. Зайшла в магазинчик, там купила батькам цукерочки, забрала посилочку. От, їм також купила ще там рибку, карасиків таких два гарних величеньких. Та що там ще? А, нагетси їм купила теж. От. Я сьогодні, до речі, на сніданок Денису Робила нагетси, не смажила, а робила в духовочці. Ви знаєте, дуже класна штука. Це, ну, я переживала, думаю, які вони будуть, чи не будуть вони дуже, ну, такі, знаєте, якісь із шкуринкою такою дубовою. Ні, все чудово. Вони дуже гарні і немає отої, по-перше, воно не смажене, і немає отої олії. А там, в принципі, що в нагетсах? В нагетсах нічого поганого нема. Це філе куряче. Тому Деня з'їв, говорю, як норм, норм, все супер. От. Боже, так гарно на вулиці, прям ну просто супер, суперовські. Так, вже доходжу до батьків. Зараз провідаю їх там, налаштую, доналаштую той мамин телефон. О, тоді будемо дивитися, що будемо робити. Прийшла я вже додому. Да, на вулиці сьогодні. А, наче і не так, всього 7 градусів написано. Ну, дуже гарно на вулиці. Прям, знаєте, пройшлася з таким задоволенням, прогулялася, прям прелість. От. А ще позвонила якраз сьогодні клієнтка одна, ну, записалась на сьогодні, прийде на нігтики. Зараз у нас що? Половина другої, а вона на 3 годинки прийде. Так, зараз подивлюся, що тут прийшло у мене по матеріальчикам. Так, по матеріальчикам, по матеріальчикам. Ага, це я собі замовила упаковку рукавичок для роботи. Такі повинні бути гарні по міцності. Бо в мене оце ті, що в мене є, отакі голубі, ну такі вже ж прямо одіваєш, а вони на тобі всі розлазяться. То це замовила, наче гарні. Так, і тут щось теж я замовила. О Боже. Оце гелі такі баночки по 25 грам, нема що бачити. Ой, ой, ой. А це якийсь мені ще в подарунок видно. В общем, теж тут гелі. Це ще таких баночок не було, нема що бачити. І це ще в мене прийшли нові гель-лачки. Зараз треба перевдягнутися і викрасити нові гель-лачки. Ой, цей такий красивий, прямо такий. Ну, не видно вам. Хай я ось зроблю викраску і тоді покажу ті, що вчора отримала, і ті, що ось сьогодні. Це тут всякі зелененькі ж на Новий рік, може, хто захоче. От, три і три ще всяких блискучих.
Ну, в общем, оце таке. А, ще й тут якісь глітерні гелі. В общем, зараз буду роздивлятися. Зараз піду перевдягнуся і буду робити викраски. В общем, і будемо дивитися, що тут таке. Ну да, такі на Новий рік якраз те, що треба на рік змії. Ой, ось який красивий теж. Ну, в общем, зараз будемо дивитися, що воно таке. Все, а я перевдягатися, а потім ще ж і працювати сьогодні даже. Повикрашувала вже всі кольори. Не знаю, вам буде видно чи не буде так. А, видно, да, ось так. Дивіться, які гарненькі. Так, ці два склеїлися. О. От такі всякі. Оці. Так, зараз по-другому покажу. От так ось видно гарно, да? Ось які красивущі. Оцей такий, він прям такими з великими там блискітками. Ну, в общем, трошки такі нові, новорічні нові. Ці ось так переливаються, прям страшне. Гарні. Ну і зараз уже 2 годинки, якраз піду пообідаю зараз і потім буду працювати. І ви знаєте, я ще <laughs> столкнулася з тим, що у мене от оці нові гель-лаки нема куди ставити. Просто нема куди. У мене все забито. У мене ось все забито. Це банки з гелями, і я ще нових накупила, теж їх нема куди ставити. От, і тут все забито, і тут ось все забито. Це у мене стільки вибір кольорів. І не знаю, кудись треба їх примостити. І тут у мене теж нема куди на цих поличках. Можливо, тут десь щось, ну не знаю коли. Тут все забито. Це у мене проблема. І це проблема <laughs> не тільки у мене, це у всіх проблема майстрів манікюру. Знаєте, коли в мене бува приходить нова клієнтка і каже, що ось там була, а там, каже, нема що вибрати, там, ну, десь 20 відтінків і все. У мене більше 300. І я не можу зупинити, тому що їх неможливо купити всі. А ти дивишся, тобі той хочеться, і в тебе наче такого немає, і такого немає, і оце вічно це скупляєш, скупляєш, скупляєш і скупляєш. От. Теж ось, щоб знову ж таки, а, це ж ще й не все. Це я те, що це 4 банки гелю, ну це для роботи. От, а ще ж я купила отакі маленькі тут. А вони ось дивіться, це теж для дизайну, теж блискітки, отакі ну, всякі різні. Ось такі взяла. І на що, у мене таких 6 баночок різних. Ні, ще таких візьму, ще таких треба. В мене ж наче нема, ні, взагалі ні разу. От. Ну і тут такі теж такого ж плана.
Отакі ось шестигранні. Ну, вони не переливаються тут вам на відео, а взагалі вони дуже переливаються. І тут такі маленькі шестиграннички, і здорові шестигранники. Ну, це такі гелі для дизайну. Ну, коротше, ще й такі взяла. От. Аби тільки було кому робити. <laughs> І все. Так, все, я пішла обідати, тоді вже ввечері зустрінемося. Я вже відпрацювала. І, знаєте, <laughs> згадала, що якось в мене були питання, ну, трошки розказати про своє життя, те, що в мене було. У мене було там питання: "Таня, ви що, були два рази одружені?" Так, я була два рази одружена. І нема ні одного. Ну, давайте сьогодні такий зробимо вечір згадок і загадок. Вечір згадок і понаходила трошки фотографії, ну і зараз трошки вам розкажу і трошки покажу. Трошки покажу. Значить, ну, вже я вам казала так, що я закінчувала наше Черкаське музичне училище. І зараз буду вам показати, зараз переверну камеру, буду показувати. І от така я була, коли я вчилася в музичному училищі. Бачите, ось у мене підписано другий курс. Ось я з мамою, з папою біля пагорба слави нашого. Оце я така була, коли я вчилася. Отак ми таскали баяни. Бачите, баян. Це ми вдвох з подружкою. І їй носили, і мені носили. Отак ми таскали баяни на уроки. Ось так я вже виглядала на четвертому курсі. От така я була. Ну, звісно, фотографії такі чорнобілі, і це я сама робила фотографії. Я тоді дуже цим захоплювалася фотографіями. І це мої произведення. Ну, а потім так сталося, що на четвертому курсі <clears throat> я познайомилася з Альониним папою. Ну, ми молоді тоді були, боже, мені було 18, йому було 19. Він вчився тоді в пожарному нашому училищі. Зараз це, мабуть, академія. Ну, тоді було у нас пожарне училище. І любов була страшнюча. Така, це в мене було моє перше кохання. Знаєте, як воно, як якийсь вибух, як якийсь вибух. І ми зустрічалися з ним рік, поки ми не закінчили учобу. Він якраз закінчував, і я якраз закінчувала учобу.
І після цього, раніше ж, хто знає, при Радянському Союзі ще після того, як ти закінчуєш учобу, давали направлення на роботу. І я тоді отримала направлення на роботу в Канів, і він також. І ми тоді поїхали в Канів разом на роботу. І вже потім вирішили одружитися. І в нас була свадьба, Боже, якщо мені не змінює моя пам'ять, то була свадьба в нас 30 листопада, наче як. Ну, десь так. <laughs> Мабуть, 30 листопада. Пам'ять мені змінила. 24-го, бачите, ноября 85-го року. Ось отакі ми були, молоді, закохані, гарні. От така я була. Мені тоді було 19 років. Це вже такі домашні фотки. Вони зразу видно, що це домашні фотки. І, ну, якщо подивитися, то Альона дуже схожа на папу. Ось, домашні наші фотки такі. Ну, дуже багато приємних спогадів, дуже багато в нашому житті було, дуже багато, ну, хорошого. Я не скажу, що все було погано. Ось мама яка з папою. Дивіться, мама яка. Це мамі тут було 39 років. О, це теж наші домашні фото. О, бачите, які щасливі. Ось. Щасливі, щасливі, закохані. Да, все це було. Все це було. Отакі ми ходили, запрошували на весілля. Це моя сестричка двоюрідна. І, до речі, в неї сьогодні день народження. Отакі ми, дивіться, гарні, які ходили, запрошували на весілля. Шишки розносили. Ну, а потім я завагітніла і вже 22 жовтня 86-го року вже народилася Альона. Вже народилася Альона. І ось ну, наш папа нас забирав з роддому. Десь іще тут була фотка. Десь іще була фотка. Ну, ось теж. Як він дивиться. Ой, Боже, тут фотографії розпалися всі. Ось як він дивиться, дивіться на Альону.
А от, народилася Альона в нас. Ну, це ось випала фотографія його. Це Альонин папа. А це вже потім Альона маленька. Вона схожа на нього. Вона, ну, якби не на мене схожа, вона схожа повністю на той рід. Ось в мене є така ще фотографія. Ось де ми. Бачите, це ще Альона тут Маська. Маська, Маська. 87-й рік. А от. Чому розлучилися? Ну, так сталося. Знаєте, у людей, я не хочу виливати весь бруд. Завжди, як кажуть, в розлученні винуваті обоє. Винуваті обоє. І як там не здається, що от, я все робила так, як треба, а це він. Ні, я не буду цього казати, доказувати. Знаєте, ну, мабуть, просто наші путі розійшлися. Якби є в мене якісь обіди на нього, все, ну, но. Зараз покажу, яка Альона була. Набрала фоток. <laughs> Зараз покажу ось, яка я була. Дивіться, 89-й рік. Це в мене вже Альоні було 3 рочки. Ось така красуня була. Ну, не знаю, красуня, не красуня. Це я ось була, я працювала музкерівником в дитячому садку. І це ось свята, ну, прически ж тоді такі були, свята новорічні. Ось також, бачите, така була. А тут мені, мабуть, було років 19, я не знаю скільки, але десь така оце. <laughs> І зараз. Я чи не я? Як ви думаєте? Схожа? От. Ну і Альона. Альона Манеська. Ой, зараз покажу, десь в мене були фотки, як ми починали будувати дачу разом з Альоною. Вони, правда, фотки, ну, <laughs> мною були зроблені, знаєте, це ж раніше не було так, як зараз, фоткав на телефон і гарно. Дивіться, яка маська Альона була. І це ми тільки будували нашу дачу. Ну, і як же не обходилося на кучі піску, і ївся той пісок, і все, що хочеш. Це маленька Альонка. Ну, а потім ця маленька Альонка росла собі, росла. Отак, росла вона, росла. Ось це вже в нас дача була побудована.
Та ось вона, ось 6 рочків їй було, у мене підписано, ось новий 93-й рік, Альоні 6 років. Ось така красунька. Росла, росла, росла і виросла. <laughs> 11 клас. 11 клас така оце Альона була. Це ось випускний Альонин. Така була ось тоненька тростиночка. Яка гарна була. Видно вам? От. Ну і це ось є у мене фотографія. Це з випускного. Тут ось я, Альона, папа, це його сестра, а це моя свекруха. Ну, якби мама чоловіка. Ну, бачите, ну, мені здається, Альона на них на всіх схожа, <laughs> окрім мене. Хоча прически в нас однакові. Це ж тоді така мода оця була, оці дома на голові строїли. Ну, оце Альона оце з папою. Це 2004 рік. Це ми вже були розлучені. Ми розлучилися в кінці 99-го року. Ми розлучилися в кінці 99-го року, з 2000 року це я потім була сама. 12 років я була сама. Ну, а потім <laughs> на мою голову звалилося ще одне одруження. Альона. <laughs> На мою голову звалилося ще одне одруження. От, де воно? Шукала фотографію. Звалилося моє друге одруження. Ну, знаєте, я не буду казати нічого поганого ні про першого чоловіка, ні про другого. Якби, тому що і з тою людиною, і з тою людиною були певні і гарні якісь згадки про ці шлюби. І, ну, хто зна. <laughs> Хто зна. От такий в мене був другий чоловік. І ми пробули разом 9 років. Якби з першим чоловіком 14 років, з другим чоловіком я прожила 9 років. От. Тепер це залишилось тільки згадкою. От. Він був молодший мене на 9 років.
Ну, а потім вибрав собі помолодшу. Все, що можу сказати. Але ви знаєте, як би там не було, перший чоловік у мене, ми не спілкуємося з ним, я спілкуюся з свекрухою, з ним ми не спілкуємося, але через неї, да, через свекруху я знаю, що відбувається. І він з першого дня він пішов в тероборону. З першого дня він в армії, переніс уже дві дуже сильних контузії, але, дякувати Богу, живий. От. І взагалі, ви знаєте, в нього по судьбі була Чорнобильська ГЕС, так як він закінчив пожежне училище, і його тоді забрали, коли Чорнобиль гахнув, його забрали, ще ніхто не знав, що сталося, куди забирали. Його забрали, і він був ліквідатором. Дякувати Богу, <laughs> вижив теж. І зараз, дякувати Богу, щоб і був живий. Як би там не було, це батько Альони, і я ніколи не бажала нікому поганого, і першому чоловікові, і другому. Другий чоловік у мене теж був, в АТО був, і не знаю, можливо, я теж з ним не маю ніяких зв'язків, можливо, і він на фронті, не знаю. Я не знаю. За другого, ну, перший на фронті, і в нього була медаль йому дали, медаль чи орден, не знаю, за оборону Бахмута. І, в общем, він воює. Він воює. То це вам розказала трохи. Розказала трохи вам про моє життя буття. Знаєте, багато всього є, але ж фотографій, боже, так багатько, ну їх же всі не покажеш, оці фотографії. Ну, а так багато чого цікавого. І життя було цікаве, і важке було життя. І, знаєте, я колись казала, якби мені написати мемуари, <laughs> то, мабуть, би був бестселер. Тому що, ну, доволі таке в мене було життя цікаве, скажімо так. Ось я була така, ну, немає, який це рік. То така я була, це по молодості. От. А це я була взагалі в дитячому садочку, лисичка. Це теж я. От. Багато в мене, дуже багато фотографій, дуже багато. Іноді отак от сідаєш і дивишся на ці фотографії, згадуєш. Да. Добре, що вони були. Не так, як зараз все це в електронному вигляді. Да. От. <laughs> І ось колись була. Це мені, Боже, мабуть, тут років 16 було, я не знаю, десь так, мабуть. Років 16 було. Я темненька сама.
Да. А це ось я в цій же спальні, де я і зараз сижу. Тут була моя спальня, я тут виросла в цій спальні. Да. Було цікаве життя. От, і зараз воно зовсім інше. Так що це таке. Розказала я вам про своїх чоловіків. І розказала, і показала. От. Не спілкуюся ні з тим, ні з тим. Ви знаєте, в мене є, ну, не знаю, така риса в характері — принциповість. І є у мене певні принципи, які я не можу в собі побороти. І ну, от сталося так, що зраду я не прощаю. І людина, яка мене зрадила, я викреслюю її з свого життя, і я потім з нею не спілкуюся. Ну, от не знаю, це добре чи не добре. Я не скажу, що я не простила, я простила, але я не спілкуюся. О, тому це так. Все. <laughs> Як на духу розказала, показала. Ну і буду з вами на сьогодні прощатися. Зараз змонтую це відео, вам викладу. Будете дивитися. Все, з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Ой, я вже не знаю, прям боїшся все це казати в світі того, що зараз відбувається, і знову і Одеса, і Суми, і кожен день таке відбувається щось страшне. Я прям не знаю, що це воно таке. Тут уже, знаєте, аби вже ця війна скінчилась, уже просто нема сил, аби вже вона скінчилася. Дуже шкода і тих, хто гинуть, і оце ж ось тільки передали, так, троє діток загинуло в Одесі. Ну, коротше, ой, кожен день десь. А скільки хлопців наших полягло. Тому вже хочеться, щоб вона просто скінчилася. Все, з вами на сьогодні прощаюся. На такій, мабуть, сумній якійсь ноті. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.